Привіт! Чим ти зараз займаєшся?
Привіт. Е, Коротше, зараз виясняємо, чи дійсно тут камери триста шістдесят, чи тут, е, чи тут камери сто вісімдесят. І в чому нам допомагає штучний інтелект. Е, Як вияснилося, в Peugeot дві тисячі дев'ятнадцятого року є два варіанти допомоги при паркуванні. Це Visio Park один і Visio Park два. Парк один – це е, камери сто вісімдесят з імітацією камер триста шістдесят, ніби як зверху показують. І другий варіант – це Visio Park два, це пол- повноцінна система камер триста шістдесят. От зараз ми вияснимо, як працює імітація камер.
Угу. Тобто ми допомагаємо людям, якщо вони щось не знають, в них не було такого автомобіля.
Ну так, да, ми звер- звернулася до нас наша клієнтка, яка замовляла цей автомобіль і, і просить розібратися. Я сам цього не знаю, розберемося разом.
А, В нас ось замовили автомобіль Peugeot п'ять тисяч вісім. А, Тож, друзі, не бійтеся купувати автомобілі такого сегменту. Навіть якщо у вас їх не було, чи ви боїтеся ними користуватися, е, ви їх замовляйте. Наші менеджери допоможуть вам як із камерами, так і з паркуванням, е, допоможуть вам в обслуговуванні. У нас є власне С Т О, підкажуть, яке мастило заливати, можливо, по автомобілю є які моменти. Е, Ми завжди це підкажемо, скажемо, тому обов'язково звертайтесь до нас.